Путін там вчора заявляв про начебто перемир'я на Великодні свята. Як сприймаєте взагалі його висловлювання?
Будь-які висловлювання з боку такого тирана, як він, взагалі не сприймаю, тому що це, це абсурд, ці такі висловлювання. Кому вірити, там, ну, ні до кого просто, ну, почувати, почути такі думки. Тому ніяк не сприймаємо такі слова. Це просто викид інформації.
Звісно, зневіриться, бо вже вірити країні-агресору, то, як кажуть, собі дорожче. І, як кажуть хлопці на передовій, то в них не дуже там тихо.
Не віримо, не віримо, аж ніяк.
Не віримо. А він колись щось соблюдав? Було і в тому році сказано, і візьмемо вербну неділю, коли він по Сумам прилетіла ракета. Йому вірити не можна.
На все воля Божя. А ми живемо і дивимося, буде воно чи не буде. Вчора ввечері були обстріли, були тривоги, незважаючи на, на перемир'я. Тому
Все одно, тобто оберігаєтесь так?
Так.
Ми не віримо.
Чому?
То тому, що, то тому що і зрання там було якби не дуже, не дуже тихо.
Разве можна йому вірити? Але, думка...
Але завжди не маємо надію, що буде перемога.
Надію. Так, Так, тільки перемога.
Тільки перемога.